Чому при болі в спині ми досягаємо ефекту у вісімдесяти п'яти відсотках випадків? Олена Смашна, керівник нейроклініки «Меморія». Понад півтори тисячі пацієнтів із больовим синдромом щорічно, більше двадцяти років досвіду. Стажування в Німеччині, Італії, Ізраїлі.
По-перше, завдяки підходу до діагностики. Ми цілеспрямовано визначаємо, які нерви пошкоджені, та на основі отриманих результатів призначаємо спеціальні методи лікування. По-друге, при лікуванні болей в спині, окрім традиційних методів, які використовуються в медицині болю, ми використовуємо спеціальний метод лікування – радіочастотну абляцію. Це найсучасніший та малоінвазивний метод, який полягає у введенні електродів в проблемні місця під контролем рентгену або ультразвуку. Ця процедура вимикає передачу больового сигналу від нерву до мозку, в результаті чого зникають больові відчуття та обмеження рухів. Щоб отримати професійну консультацію, натисніть кнопку внизу та залиште свій номер телефону.